Сильна молитва, що захистить від бід. З висоти зійшов ти, милосердний благоволив перебувати три дні в гробі, щоб нас звільнити від пристрастей життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Повставши з гробу, померлих ти спорудив, і Адама воскресив, і Єва радіє про Твоє воскресіння, і межі світу торжествують про Твоє повстання з мертвих, многомилостивий. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадщина Твоя, перемоги православним християнам над чужими даруючи, і хрестом Твоїм зберігаючи Твій народ. З небес милостиво дивлячись, жебраків приймаючи, відвідай нас, знемоглих від гріхів, владика Всемилостивий, за молитвами Богородиці даруй душам нашим велику милість. Стражданнями святих, які вони за тебе зазнали, умилостився, Господи, і всі наші хвороби зціли, тобі, людинолюбець, молимося. Сім стовпів премудрості Божої і сім світильників яскравих божественного світла, Маккавеї премудрі, перш мучеників найбільші мученики, з ними Бога всього світу моліть про порятунок шанують вас. Амінь.